Холодом міста, до мурах мені усе це романтично. Я кохаю тебе так космічно і анатомічно. Знаємо, знаємо, що між нами лав. Я кохаю тебе так космічно, анатомічно. Я кохаю тебе так міцно, мене тягне до тебе на відстані.
Sister Cherries, разом з ними і я у стильному і у модному образі приїхали до Львова. Спочатку я думала, що одягну круту нову літню сукню від Sister Cherries, але згодом зупинилась на цьому. І зустріла тут свою нову подружку, яка також завітала на Miss Beauty of Ukraine і одягнена у стильний образ від Sister Cherries. Даніела, підійди сюди, скажи всім прихильникам бренду привіт! Привіт! Що ж, найяскравіші події України створені для модних дівчат, як і ми.
Друзі, будь ласка, їдемо далі.
Ну що ж, мовний партнер – це Аквакарпати, питна природня вода, яка підтримує водний баланс.
Друзі, б'юті партнер, мережа салонів. А тепер
Це підготовка.
дівчата, спокій. Спокій, тільки спокійно.
Розкажіть, будь ласка, який етап підготовки виявився найскладніший і чому?
Ну, тут такого немає, що якийсь один з етапів підготовки найскладніший. Тут вся підготовка складна, тому що ми живемо в період війни. І з моменту кастингу до моменту фінального шоу вся підготовка, вона важка. Тому я би не виділяв чогось окремо. Важко все робити, але, слава Богу, все окей.
В останні роки все більше уваги приділяється не тільки зовнішності учасниць, а й розуму. На вашу думку, наскільки сьогодні є важливими інтелектуальні та соціальні якості дівчат?
Вони є архиважливі зараз, тому що насправді ви правильно підмітили, краса, вона, звичайно, важлива, але дуже важливо ще також аспекти розуму і аспекти їхньої соціальної активності. Наскільки вони вели соціально активне життя до нашого проєкту. Ось, і це ми також дуже враховували. Тому це дуже важливо і, можливо, воно навіть зараз на рівні стоїть з, ну, взагалі з головними критерієм – це ріст і краса учасниць.
Навзаєм.
Як психологічно саме цей конкурс може розвантажити людей під час нелегких часів для України?
Дивіться, я вважаю, що це з одної сторони і психологічне розвантаження, але по-друге, це наш обов'язок, коли ми зараз знаходимося в тилу, організовувати для нас, як організаторів, для гостей приходити на такі події, відвідувати такі події, тому що сьогодні це є благодійна мета. Це є великий аукціон, сьогодні буде проводитись. І я вважаю, що ми маємо в тилу працювати для нашої армії, для майбутнього України. Тому, з одної сторони, це розвантаження, але це не просто прийти відпочити тут, потусити, подивитися концерт. Кожен має розуміти, чому він сюди прийшов. І хоча б якось допомогти донатом, великим донатом, маленьким, маленьких донатів не буває.
Не всі можуть перемогти. Це може бути образливо. Як ви підтримуєте дівчат, які не виграли?
Та їх, в принципі, підтримувати не потрібно. Вони дорослі всі люди, вони дорослі дівчата. І вони розуміють, що їхня мета цього конкурсу – це не є якась особливо корона. Вони всі розуміють, що це благодійний проєкт, і вони готові до цього, що не переможуть всі. Тому тут є жива конкуренція, і це дуже добре.
Для успішної роботи завжди потрібна хороша командна робота. Скільки людей задіяно в організації конкурсу?
Загально, якщо брати весь період підготовки, то над конкурсом працювало близько 30 людей. Це команда організаторів, яка складається з 20 людей і волонтери, які нам допомагають.
Дякую за відповідь.
Отже, ми знаємо, що нещодавно не стало однієї чудової особистості, яка була б на Miss Beauty of Ukraine. Насправді, я вважаю, що було б дуже доречно згадати про Софію.
Звичайно, звичайно. Я можу навіть більше розказати. Це був наш багаторічний виконавчий директор конкурсу, людина, яка вклала душу, серце і себе цілу в розвиток наших проєктів. І це для нас неймовірно болюча втрата. Але в нас були такі думки, тому що це сталося зовсім нещодавно, у нас були такі думки, можливо, навіть конкурс перенести, але ми зустрілись з родиною, з батьками, і батьки Софії сказали, що це для неї була справа життя. І вона там, на небі, вона буде дуже, дуже рада, що ми цей конкурс проведемо. Ми його доб'ємо до кінця і проведемо якнайкраще. Тому вона себе вкладала вся в цей проект, тому ми не можемо зупинятися, ми будемо працювати в майбутньому і згадувати її ім'я, тому що це людина, яка насправді дуже багато вклала в цей проект, і це для нас неймовірно болюча втрата.
На вашу думку, як зміниться життя принцеси, яка переможе цей конкурс?
Я думаю, що зміниться з ніг на голову, що все стане набагато краще. І десь, напевно, трошки рожевий світ такий додається, знаєш, такі кольори більш рожеві. І це фактично буде перший крок принцеси для того, щоб вона стала королевою. Навзаєм.
Miss Beauty of Ukraine – це завжди про дружбу та позитивні емоції. Тож, чи зустріли тут своїх друзів?
Звичайно, дуже багато друзів, тому що такі конкурси, вони дуже сильно зближують людей, які друг друга не знають, вони їх об'єднують, створюється таке коло, створюється такий кластер, і люди починають дружити один з одним. А там, де є дружба, там є завжди добро. Тому чим більше люди дружать, тим вони добріші.
Як саме для вас запам'ятається цей красивий вечір?
Ну, тут дуже багато красивих дівчат, дуже багато красивих людей. Я тут зустрів дуже багато друзів. І взагалі в такий важкий час під час повномасштабного вторгнення такі конкурси, вони переключають мозок, так, і ми починаємо бачити не тільки погано, а ще й щось хороше. Тому для мене це першочергово такі позитивні емоції і краса.
Не всі можуть перемогти. Це може бути образливо. Як ви підтримуєте дівчат, які не виграли?
Ну, дивися, як ті дівчатка, які сьогодні виграють, вони просто чуть швидше прийдуть до своєї цілі. А ті, які не виграють, то вони стали на один крок ближче до своєї мети. Тому поразка не завжди це погано. Поразка дуже часто буває першим кроком до великої перемоги.
Для успішної роботи завжди потрібна командна робота. Скільки людей задіяно в організації конкурсу?
Ну, насправді, точної цифри я не скажу, але дуже багато. Я думаю, що, напевно, якщо взяти всіх, хто приймають участь, так, не тільки тих людей, яких ми бачимо в екрані, а є ще поза екраном, то я думаю, десь біля 30. І хороший результат якраз залежить виключно від команди.
Отже, зараз дуже популярно робити зміни в зовнішності, тобто ін'єкцію краси. А також натуральна краса завжди буде важливою. То до чого ви більше схиляєтесь? До натуральної краси чи все ж до ін'єкції?
Ну, ви розумієте, це таке дуже складне питання. Я не хочу нікого образити, але зазвичай, ну, на мою думку, мусить бути, звичайно, природня краса. Але, ну, на жаль, ми всі не молодшаємо, а тільки рухаємося, знаєте, вже так від малого до старого. Тобто ми вже, ну, все ж таки роки своє дають. І тому не кожна може виглядати гарно, а дівчата, ну, жінка – це таке, знаєте, витвір мистецтва, дівчата мусять бути гарні, тому приємлемо і така краса, і така краса. Але на першому місці, звичайно, природня. Чим дівчина, на мою думку, більше може зберегти свою природню красу, там, за рахунок, не знаю, якогось правильного харчування, правильного способу життя, спортивного способу життя, ну, тут же ж є багато чинників, то тим, звісно, круче, як для мене.
А якщо б ваша дитина попросила у вас зробити їй зміни в зовнішності, ви б підтримали її чи все ж висловили свою думку?
Ну, складно, в мене два хлопці, і старший грає в футбол, і він зараз сказав: "Тато, я хочу бути пофарбувати чубчик". Я йому сказав, що якщо він пофарбує чубчик, я його побрию на лисо. Ну, тому я не дуже дивлячись, які зміни. Є зміни, які. Але якщо чесно, це такий, знаєте, більше полужарт. Ну, звичайно, якщо це в рамках розумного, то я би це підтримав, звичайно.
А що ви вважаєте розумним?
Ну, розумним, ну, дивіться, є ж якісь вікові моменти. Так, зачіска — це не є щось критичне, але вибачте мене, ну, на сьогодні, коли я там чую, що не є багато знайомих, я порівнюю, так? Тобто є дівчата, яким там умовно 20, вони вже роблять собі купу ін'єкцій, а є дівчата, яким там 30-35, і вони ще їх не роблять. Ну, тому, напевно, хочу побажати всім дівчатам більше все ж таки слідкувати за собою вчасно, для того, щоб потім не знімати це все уколами і якимись там хірургічними втручаннями.
Які якості мають бути у учасниць?
Ну, перш за все, звичайно, дівчинка має бути дуже красивою, високою, щоб в неї були яскраво виражені риси обличчя. А також обов'язково бути доброю, займатися доброчинністю. Це дуже важливо на сьогоднішній день, оскільки ми живемо в країні, де війна, і обов'язково допомагати ЗСУ.
Miss Beauty of Ukraine – це завжди про дружбу та позитивні емоції. Тож, чи зустріли ви тут своїх друзів?
Ой, так, звісно, ми дуже добре спілкуємося з колишніми учасниками конкурсу краси. Надзвичайно хороші, класні дівчата, з багатьма ми дуже гарно здружилися і навіть плануємо спільні бізнес-проекти.
Чим саме для вас запам'ятається цей красивий вечір?
Привіт, мене звати Аня Медвідь, я перша віце-місіс Beauty of Ukraine. Саме сьогоднішній вечір запам'ятається тим, що це свято краси, а також доброчинності. Ми всі разом робимо дуже хорошу спільну роботу, ми збираємо кошти для Усик Foundation, і це надзвичайно круто на сьогоднішній день. Я сподіваюся, що нам вдасться назбирати хорошу суму грошей і також отримати дуже багато позитивних емоцій від цього дня.
Не всі можуть перемогти. Це може бути образливо. Як ви підтримуєте дівчат і які не виграли?
Я хочу в першу чергу їм сказати, що кожна з них є особливою, кожна з них є красунею. І участь, як то кажуть, головніше, ніж сама перемога. Вони вже є всі переможниці тим, що вони прийшли всі сюди і беруть в цьому участь, що вони наважилися брати участь в такому конкурсі краси, а також у зборі коштів для Usyk Foundation. Тому я хочу сказати, що головне – це знайомства, які вони тут отримують, можливості, які вони тут отримують, а не корона.
Для успішної роботи завжди потрібна командна робота. Скільки людей задіяно в організації конкурсу?
Привіт! В організації конкурсу задіяно надзвичайно багато людей. Це стилісти, хореографи, директори, контент-мейкери. Це є праця така спільна, надзвичайно великої кількості людей. Ну і, звичайно, самі ж дівчатка, тому що всі дуже активно працюють для того, щоб зробити незабутнім сьогоднішній день.
Отже, зараз дуже популярно робити різні зміни у зовнішності, тобто ін'єкцію краси. Але натуральна краса завжди буде важливою. Тож до чого ви більше схиляєтесь? До природньої краси чи до ін'єкції краси?
Ой, ви знаєте, це питання якраз чітко до мене по адресу, <laughs> тому що я прихильник здорового способу життя, я займаюся спортом, корисно харчуюся, вже дуже багато років не вживаю алкоголь, і я думаю, що ну, це помітно, скажімо так, по моєму зовнішньому вигляду, тому що мені вже давно не 30 років, ну добре, не будемо озвучувати цю дату. Але скажу, ну, легкі якісь там косметологічні процедури, звичайно, можливо. Знаєте, чисто для підтримки зовнішнього вигляду. Я не робила ніяких пластичних операцій, я, в принципі, не прихильник цього. От, мені здається, що в першу чергу це має бути краса зсередини, тобто здорове харчування, спорт обов'язково має бути присутній на сьогоднішній день, ну і емоції. Людина має мислити позитивно, тому що якщо ти мислиш позитивно, це, в принципі, відображається на обличчі і на твоєму загальному вигляді.
А якби ваша дитина хотіла б зробити зміни в своїй зовнішності, ви б її підтримали чи висловили б свою думку?
Ну, в залежності, які зміни. Якщо ці зміни їй заважали би бути щасливою та заважали би їй вести ну, не здоровий спосіб життя, а взагалі звичайний спосіб життя, якщо б це психологічно її навантажувало, я думаю, що так, я б дозволила.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, номер 8!
Miss Beauty of Ukraine 2025! Ось так, Престижниця, але переможниця.
Браво! Дякуємо, друзі! Давайте подаруємо бурхливі неймовірні гарні оплески. Будь ласка, давайте підтримуємо. Номер 8.
Маринка Вишнова підтримує максимально, тому що Аня перемогла. Анна Терпелюк, номер 8, Miss Beauty of Ukraine 2025.
Друзі, ще раз ми подякуємо нашим віце-місам, нашим міс глядацької симпатії.
Які якості повинні бути у учасниць?
Учасниці мають бути впевнені в собі і мати як зовнішню, так і внутрішню красу.
Як ви ставитесь до сучасних стандартів краси і як ви можете їх описати у своєму розумінні?
Я вважаю, що сучасні стандарти краси – це все ж таки натуральність.
Чим саме для вас запам'ятається цей красивий вечір?
Будемо бачити, але я думаю, що сьогодні буде дуже багато краси і благодійності.
Не всі можуть перемогти. Це може бути образливо. Як ви підтримуєте дівчат, які не виграли?
Я вважаю, що кожна учасниця, вона варта перемоги, і навіть участь у конкурсі – це вже велике досягнення.
Для успішної роботи завжди потрібна хороша командна робота. Скільки людей задіяно в організації конкурсу?
В організації конкурсу задіяна насправді велика кількість людей, і кожен вносить свій вклад в те, щоб цей вечір став незабутнім, а також корисним для усіх українців, тому що ми збираємо кошти для Збройних сил України разом із фондом Усика.
Кажуть, що розум і краса не поєднуються. Що ви думаєте про це? Тому що я вважаю, що це не є правдою.
Я з вами погоджуюся. Я теж вважаю, що розум і краса – це поєднані речі. Навіть на моєму прикладі я лікар-косметолог, а також Mrs. Beauty of Ukraine 2024, тож усе можливо.
Що змінилося із нашої зустрічі в вашому житті?
Ну, цього року я завоював пояс WBC в бриджервейті і зараз являюсь чемпіоном Франкопони. 29 березня був бій у Львові, тому маю таку зміну в житті.
Miss Beauty of Ukraine – це завжди про дружбу та позитивні емоції. Тож, чи зустріли тут своїх друзів?
Так, зустріли. Ми вже минулого року брали участь в цьому конкурсі і встигли познайомитись і з організаторами, і з членами журі, і з партнерами. Тому так вже всі тут зустрілися і обмінялися теплими фразами.
Чим саме для вас запам'ятається цей красивий вечір?
Запам'ятається, напевно, гарними дівчатами і видовищним шоу, і тим, що організатори зберуть гроші на допомогу військовослужбовцям.
Не всі можуть перемогти. Це може бути образливо. Як ви підтримуєте дівчат, які не виграли?
Звичайно, що не всі зможуть перемогти, але в житті буває так само, як перемоги, так і поразки. Треба достойно пройти через то і стати кращим.
Для успішної роботи завжди потрібна хороша командна робота. Скільки людей задіяно в організації конкурсу?
Я точно не знаю, бо тому що я не являюся організатором, але знаю, що Святослав задіює дуже багато людей, як і хореографів, так і сценаристів, так і режисерів постановки, тому ми очікуємо всі видовищне шоу і нехай переможе сильніший.
Отже, кажуть, що краса і розум не поєднуються. Чи ви погоджуєтесь з цим? Тому що я вважаю, що це не є правдою.
Не погоджуюсь абсолютно. Моя дружина поєднує ці дві і красу, і розум, тому я можу впевненістю сказати, що цей стереотип зруйнований.
Як зміниться життя людини, яка переможе цей конкурс?
Перед нею відкриваються надзвичайно широкі горизонти, тому що переможниця Miss Beauty of Ukraine несе на собі відповідальність, велику відповідальність, так як це благодійний конкурс. Вона має приймати участь у всіх заходах благодійних, допомагати. Тобто на неї лягає велика відповідальність.
Як ви ставите до сучасних стандартів краси і як ви можете їх описати у своєму розумінні?
Краса найперше це не про зовнішність, а про харизму, про те, як ти себе почуваєш і як ти себе сприймаєш.
Чим саме для вас запам'ятається цей красивий вечір?
Цей красивий вечір, наповнений такими красивими усмішками всіх дівчат, він мені запам'ятається тим, що ми своєю красотою допомагаємо нашим захисникам, так як це конкурс благодійний.
Не всі можуть перемогти. Це може бути образливо. Як ви підтримуєте дівчат, які не виграли?
Насправді немає нічого образливого, так як я сама приймала участь у цьому конкурсі, я розуміла, що найперше я йду для себе, для впевненості в собі. Тому я надіюсь, що дівчатка ніхто не образиться, хто не переможе, а просто сприймуть це для себе як великий життєвий досвід.